Зарядити телефони та приготувати ліхтарики. На Буковині вимикатимуть світло у всіх споживачів. Графіки відключення електроенергії оновлюватимуть кожні чотири години. Більше подробиць знають мої колеги.
Через постійні обстріли та значні пошкодження об'єктів енергетики на Буковині почали обмежувати споживання електроенергії на підприємствах.
У нас були обмеження по потужності і обмеження по споживанню, які були застосовані для дев'ятнадцяти крупних промислових підприємств. Такі обмеження вони повторюються і вже з понеділка, буквально по п'ятницю, ці графіки обмежень по споживанню і по потужності для дев'ятнадцяти підприємств промислових, вони продовжуються і будуть тривати. Сподіваємось, що це буде закінчено, ну, до кінця цього тижня.
З двадцять п'ятого жовтня ці обмеження торкнулись і буковинців. Аварійні відключення застосовувались почергово та без попередження. Люди з розумінням ставляться до вимушених складнощів. Однак їх обурює відсутність графіків відключень. З іншого боку, мешканці обласного центру категорично не сприймають відключення вуличного освітлення о двадцятій годині.
З роботи йдеш темно, страшно. Ну, взагалі. Вчора пішла в магазин, фонариків нема, нічого нема. Я не знаю, що робити. Я, я, я проти того, що вони зробили, хоча б до одинадцятої години вечора, хоча б. А після одинадцятої хай виключає, тому що в мене робота до дев'ятої вечора, йдеш темно, там ногу побила, і ще до лікарні знов побила другу ногу. А якщо каналізацію падеш, боже боронь.
Дуже погано, тому що не знаєш, як бути, що робити. А для холодильників це взагалі дуже погано. Ну, а і тролейбусам теж погано. Це. Мені не знаю, що так. Ну, недобре, негативно.
У Чернівціобленерго запевняють, вже сьогодні на сайті компанії оприлюднять графіки відключення електроенергії. Їх оновлюватимуть кожні чотири години.
Ми сьогодні вже склали певний перелік цих клієнтів, розбили ці черги на десять груп. Відповідно, хочемо зробити цю процедуру прозорою і не тримати, скажімо, наших клієнтів там впродовж семи годин, як це вчора було підряд, і чи там десять годин. Це буде, ну, щонайменше чотири години з якоюсь періодичністю ми будемо включати чи відключати. Це буде залежати від того, як буде складатись ситуація по споживанню в Україні.
Споживач зможе у пошуку на сайті ввести свій населений пункт або назву вулиці в Чернівцях та дізнатися групу відключення, зазначає директор з розвитку мереж Павло Світайло.
Ви можете внести свій населений пункт, якщо це область, або ж назву вулиці, якщо це місто. І система вам покаже, що це є група номер три, наприклад, Так само на сайті буде інтерактивний графік, який буде показувати, чи то є відключення, чи прогнозовані, коли буде ввімкнення, або ж, ну, якщо ви взагалі не попадаєте в цей графік.
Однак завчасно попередити людей про відключення не вийде.
На жаль, ситуація трошки інша, розумієте? Коли в нас відбуваються планові відключення, ми взагалі розміщуємо інформацію за п'ять діб. Ну, це планові відключення. Зараз все йде управління, ну, онлайн, як кажуть, да? Тобто ми виконуємо розпорядження диспетчера і мусимо це зробити впродовж п'ятнадцяти хвилин.
У свою чергу, з метою економії електрики в Чернівцях обмежують вуличне освітлення. Нічні ліхтарі вимикають о восьмій годині вечора та вмикають о пів на восьму ранку. Як довго триватимуть ці відключення, в міській раді не повідомляють. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.